Екстрено Крим на вухах. Українські примари влаштували двіжуху. Канонада нещасть обрушилася на окупантів. Катери йдуть на дно, а ППО не витримала ударів. Кадри розгрому ворога розлетілися мережею. Путін пише прощальні листи, знищені величі. Це тріумф України. Залізниця Путіна паралізована. Вогонь зжер усе. Росіяни скиглять, почалося. Бензинова лихоманка прямо на півострові. Виїжджати на авто тепер небезпечно. Війна. Запальне Кремль розводить руками. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Це справжній розрив. У Криму примари вдарили по російському десантному катеру. Міць Кремля пішла на дно саме у цю вирішальну мить. А більше прямо на очах розсипається і російська ППУ, яку ворог так дбайливо стягував із Москви. цього разу. Під ударом розвідників опинилися РЛС 96 Л 6 зенітно-ракетного комплексу С 400 Тріумф, РЛС РЛС-П-18 тірек. РЛС Ж-6У, шістьу у десантний катер БК 16 Путін дав наказ приховувати масштабні втрати своєї армії, однак вже пізно Мережею ширяться кадри розтрощеної техніки. Результат роботи наших вражає на трасі в Криму. Помічено тягач, який перевозив сильно пошкоджену військову техніку, можливо, після удару гур. Невідмінно відпрацювали не лише розвідники, а й партизани. Горить залізниця біля армянська у Криму. Ворог такого точно не очікував. Потяги застрягли на півшляху, а постачання зброї для армії РФ на півострові тепер на паузі і схоже на довготривалій. Цей удар було нанесено у пік логістичних перевезень окупантів, що дозволило сповільнити постачання боєприпасів та матеріально-технічного забезпечення підрозділів на Херсонському напрямку. І на додачу у Криму не на жарт розгортається ще одна проблема: бензинова криза на всю. Росіяни, які опинилися фактично притиснутими до стінки, вирішили вдаватися до хитрощів на блокпостах. Масово зливають у місцевих бензин. Практика почалася на цьому тижні і набирає обертів щодня. При цьому людей з російською пропискою окупанти не чіпають, бо їм додому їхати довго. А от в українців бензин зливають постійно. Лихорадить окупаційну владу і ще від дечого. У Криму стрімко загострюється проблема водопостачання. Води немає практично ніде, а Лушті залишилося три місяці. Усе зводиться до пошуку винних у кулуарах Сімферополя. Вже говорять про можливу ротацію кадрів, а місцевих готують до графіків подачі та цистерн із. Технічною водою це відбувається на тлі посухи і зниження рівня у водосховищах. Однак, схоже, окупантів це не дуже то й хвилює. Прямо зараз Крим накриває буря помсти від України. ЗСУ працюють без компромісів. Вибухи слідують один за одним, нафтобази палають, склади детонують, аеродроми знищені. У центрі прицілу кримський міст і скоро рій дронів розвіє ілюзію кремлівської величі. Півострів занурився у темряву. Світла немає, бензин зник, місцева влада в паніці. Війська РФ у хаосі б'ють по своїх же, не розуміючи, куди бігти. Чи це сигнал того, що імперія в Криму тріщить по швах? Уматриали вже зараз после тяжелого длительного изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань. І гаванця Україна, Крим відрізають від Російської Федерації, а обвалення Кримського мосту просто питання часу. Пишуть західні видання на півострові. Уже тотальна паливна криза. Деякі райони залишилися без світла. ППО не вистачає навіть на найважливіші об'єкти. А ті розрахунки, що залишилися в метушні, збивають уже власні літаки. як воєнна база Крим стає. Станеться все ніудобні і ніудобні для Росії, ну тому що о, води ні так. Останні кілька днів ознаменували нові реалії життя на півострові. Ключовим у цьому стала серія ударів у районі Гвардійського, де після точних прильотів спалахнула найбільша нафтобаза у цьому районі. За словами місцевих палаючу базу у гвардійському видно було з передмістя Сімферополя заграва на багато кілометрів. Гвардійському? Був приліт не только по нефтебазі, но і по військовому аеродрому, і ще й по російському гарнізону, який там знаходиться. За інформацією в мережі повідомляється, що на території гарнізону був вражений і склад з боєприпасами. Крім того, роботу частково припинила і нафтобаза поблизу Феодосії. Внаслідок кількох атак лише цього місяця було повністю знищено 11 резервуарів із паливом. Про що свідчать супутникові знімки? Пілодосійською нафтобазою дуже важлива історія в чому, що вона згоріла не просто сама по собі, а вона згоріла з паливом, яке знаходилось в тих ємкостях. А це дуже складно буде відновити. Не ясно, що там було, де спало чи бензин. Але якщо там був бензин, що скоріш за все, такі є принаймні частково, то це означає, що от, криза цього тижня на окупованому Криму буде значно більша. Аніж була за тиждень до того, тому чекаємо. При цьому кожен такий приліт характерний тим, що загасити загорання практично неможливо, кажуть експерти. Паливо, що горить, розливається по базі. Від нього спалахують сусідні резервуари, і так пожежа може продовжуватися днями. Пейзажи, они украшают практически всю восточную часть Крыма. Говорят, что пламя видно и за 30, а в некоторых местах за 50 километров. Догорает, как говорится, все базу надо закрывать. Это рекомендация для оккупационной. Кримської власті, яка теж підтверділа не буде. не буде і дизеля. Додає місцева влада. Так, спочатку тижня в Криму зникла також і солярка. Повідомляють місцеві активісти. За такого стану справ обіцянки окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова стабілізувати ситуацію із забезпеченням паливом просто нездійснені. Додав зед-пропагандист Олександр Сергієв. При Цьому влада відчайдушно намагається приховати справжню картину того, що відбувається у Криму. Так лише за останні вихідні співробітники МВС склали щонайменше чотири адміністративні протоколи на мешканців півострова через публікації в соцмережах. Люди зокрема обурювалися відсутністю палива. Примітно, але росіяни частково самі наводять ЗСУ на цілі в Криму. Експерти проаналізували, що знайти їх наразі можна, банально відкривши карти в інтернеті. Помните, когда Яндекс начали блюрить всякие стратегические объекты? Я говорил, что теперь точно известно, куда именно надо бить. Так вот, мои друзья из Информнапалма обратили внимание, что в силах специальных операций так и поступили. Территория нефтебазы в Гвардейском оказалась заблюрена в Яндексе, но почему-то против ударов это не помогло. Мистика. Еще раз спасибо всем российским решениям, которые помогают повышать эффективность украинских ударов. Блюр военных объектов на Яндекс Картах безусловно, одно из них. Ще одним рішенням, яке сприяє регулярним прильотам у Криму, стала робота сил оборони по об'єктах ППО РФ на півострові. Так напередодні ГУР змогли вразити новітню систему РЛС окупантів. Мова про комплекс Валдай, розроблений для виявлення малорозмірних безпілотників. СБУ продовжує систематично зменшувати військову, логістичну, економічну... возможность противника что-то делать и в оккупированном Крыму, и на других оккупированных территориях, и даже на территории самой России. Но Крым страдает больше всех, потому что целенаправленно разрушали систему ПВО в Крыму, снижали их возможность защищаться, и теперь Роботи, як в тілі до слова, щоб окупантам у Криму зовсім не вважалося, що все ще налагодиться. Разом із нафтобазами та військовою технікою ЗСУ. Не забули і про обладнання, яке живить електрикою російські бази. У кількох регіонах півострова українські захисники організували блекаути. Криму ночі вивели з строю кілька електропідстанцій, И в частности, магистральная электроподстанция в Джанкое или Джанконге, как мы его там в Крыму называли. Так что сейчас вводятся графики отключения света. И Путину вот здесь уже совсем конкретно показывают уже в который раз, что если он продолжит удары по... енергетичній інфраструктурі України, то окупанти в Криму остануться без свята і топлі. Ну і вишенька на торті у ході однієї з останніх атак російські ППОшники так рознервувалися, що почали палити по всьому підряд. У результаті мінус один винищувач РФ вартістю близько 50 мільйонів доларів. время начної атаки українських дронів Російські війська збили свій власний літак Су-тридцять 30 раз произошло в районі аеродрома Гвардійська. При цьому позитиву для окупантів в питанні протиповітряної оборони не планується. Аналітики констатують, останнім часом ударів додалося і по території Росії, для захисту якої було прийнято рішення про часткове перекидання ППО з території Криму назад до РФ. А тим часом у Маріуполі грабіж на державному рівні росіяни знову пробили дно. Держдума РФ ухвалила закон, який дозволяє забирати житло та майно у тих, хто втік від окупації. Черговий удар по мирних жителях, справжнє обличчя окупантів на показ, безжальні, цинічні та готові наживатися на чужому горі. І це ще не все. До яких злочинів ще вдаються окупанти, та що свідчить про те, що помста наших не за горами, про це у сюжеті далі. Рекет на державному рівні Кремль почав масово забирати квартири та будинки, що належать українцям у Маріуполі. Місцева влада визначає нерухомість безгосподарною і відчужує її на користь Росії. Віджимають квартири навіть у тих, хто залишився у місті, але не одержав російський паспорт или даже находится на территории а, оккупированной территории, но а, отказался от того, чтобы в этот извините, не знаю, как назвать паспорт гражданина РФ, этот клочок туалетной бумаги отказался получить, то это уже является всеми основаниями для того, чтобы признать недвижимость вопреки всем нормам международного права, признать недвижимость так называемым, как они называют, бесхозяйным имуществом и изъять, ну, просто, по сути, забрать жилье Процес вилучення житла опубліковано на сайті окупаційної адміністрації, та починається після того, як інспектор визнає майно безгосподарним. В течение 10 дней на сайте публикуется адрес недвижимости с признаками бесхозяйной вещи. После этого владелец должен явиться в Мариуполь с документами о праве собственности и российским паспортом. Заявляется, что будут приняты и другие удостоверения личности, но неясно какие. Если владелец не явился лично, в течение 30 дней имущество ставится на учет и вносится в реестр объектов бесхозяйного недвижимого имущества. По истечении трех месяцев администрация может обратиться в суд с просьбой о передаче недвижимости Жомасті в собственність города з документів, опублікованих окупаційною міською адміністрацією з липня 2024 року. До вилучення вже визначено, щонайменше 5700 будинків. До таких списків потрапляє майно, яке не зареєстровано у російському реєстрі. По подсчетам журналистов, сейчас 2200 домов в Мариуполе находятся на поздней стадии изъятия властями, считаются безхозяйными в преддверии решения суда. Еще 3550 домов BBC идентифицировал как потенциально безхозяины. Информацию о том, сколько объектов прошли суд, журналисты не нашли. Однако назначенный Россией мэр Мариуполя Олег Маргун еще в начале апреля говорил, что уже вступило в законную силу решение суда по 600 квартирам. Для Кремля Маріуполь це показова історія, як за РФ стає добре жити. Про величезну кількість людей, які повертаються додому, говорив навіть сам Путін. Маріуполю ми уділяємо багато внимания і це, це великий город, Там такий на самом деле в степені бум происходит строительный. І в тот же в той же Маріуполь вернувся вже по нашим оценкам, як мінімум 300 тисяч чоловік. Нагадаємо, що до початку повномасштабного вторгнення там мешкало 430 тисяч. А це відео вечірнього міста, вулиць та будинків. Прямо зараз людей фактично немає ніхто не поспішає повертатися. Тому окупаційна влада конфіскує житло для росіян, військових, героїв СВО, біженців із постраждалих російських регіонів колаборантів? За чим це все ділиться? Тось э, в этом в цьому є один смисл. Только ізмінення э, корінова. Состава населения. То есть их не устраивають мариупольцы, украинцы, которые э, собственно говоря, жили в своєму городі і некоторые из них продолжают жить. Они хотят полностью заменить коренной состав населения своими понятными рабами. Небагато багато українців повертаються до Марію та роблять собі російські паспорти для перереєстрації свого майна. Хоча окупаційна влада просто не залишає вибору масово Вилучаючи житло, яке належало українцям. Як ви оцінюєте роботу наших на території тимчасово окупованого Криму, пишіть свою думку в коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже понад 470 сімдесят тисяч підписників. Далі більше побачимось.